Літературна студія «Пегас» вітає щиро усіх вас! Сьогодні в центрі нашої уваги буде сила і висота голосу. Перед декламатором, який виходить на сцену, стоїть важливе завдання не лише сказати, а й бути почутим. Для цього в арсеналі декламатора є такі компоненти, як сила і висота голосу, темп говоріння, паузи, тембр голосу, які складають поняття інтонації. Уміння користуватися своїми голосовими даними – запорука успіху. Щоб правильно користуватись своїм голосом, треба знати природу утворення звуку. Людина говорить, тобто видає звуки, в основному завдяки гортані, що за формою нагадує коробку, стінками якої є хрящі, вкриті слизовою оболонкою. Це частина дихального горла, що розширюється. У визначеному місці з кожного боку ця оболонка стає товщою і видається до центру. Це і є голосові зв'язки. Коли з легень виходить повітря, воно примушує ці зв'язки вібрувати, що й породжує звук. Якщо голосові зв'язки не напружені, генеруються довгі хвилі, і ми чуємо низькі тони. Напружені зв'язки швидко коливаються, випускаючи короткі звукові хвилі. І ми чуємо високі тони. Таким чином, висоту звуку ми можемо регулювати, напружуючи голосові зв'язки. А тон залежить від резонуючого простору, так само, як і тон скрипки визначається вібрацією всього інструменту. При розмові або співі до роботи залучаються дихальне горло, легені, грудна клітина, рот і ніс.
Коливання в них повітря і допомагають витворювати той чи інший тон. Але це ще не все. Живіт, ребра, діафрагма, язик, піднебіння та губи теж беруть участь у цьому процесі. Отже, процес розмови можна порівняти з грою на дуже складному інструменті. І цій грі ми вчимося з раннього дитинства і займаємося все життя. Правильне, красиве звучання голосу підкреслює яскравість слова, сприяє повнішому засвоєнню сказаного. Необхідно встановити, при якому напруженні ваш голос звучить найкраще. Отже, напружуйте ваші зв'язки так, щоб ваш голос був милозвучним. Удачі вам і гарного голосу!